Золотоніський професійний ліцей презентує навчальний відеофільм з предмету «Комплексна система технічного обслуговування і ремонту С Г техніки». Тема уроку «Щозмінне технічне обслуговування». Мета уроку – закріпити попередньо засвоєні знання, отримані на уроках теоретичного навчання, шляхом їх практичного застосування. Проведення операцій щозмінного технічного обслуговування необхідне для підтримки трактора в справному і роботоздатному стані, збільшення економічності та довговічності роботи техніки. Ми повинні пам'ятати, що для тракторів встановлена трьохмірна система технічного обслуговування, яка, крім щозмінного, містить три періодичних технічних обслуговування Т О один, Т О два, Т О три. При переходах до осінньо-зимового і весняно-літнього періодів експлуатації передбачено сезонне технічне обслуговування. Періодичність виконання технічного обслуговування Т О один через кожні шістдесят — сто двадцять п'ять годин роботи, Т О два через кожні двісті сорок — п'ятсот годин роботи, Т О три через кожні дев'ятсот шістдесят — тисячу годин роботи. Щозмінне технічне обслуговування проводять в перервах між змінами через кожні вісім-десять годин роботи. Під час проведення даного уроку ми навчимось виконувати операції щозмінного технічного обслуговування, а саме: очищення трактора від пилу і бруду, миття, вимірювати рівень мастила в картері дизеля, перевірка і дозаправка трактора паливомастильними матеріалами, охолоджувальною рідиною. При виконанні операцій щозмінного технічного обслуговування необхідно дотримуватися правил техніки безпеки. Перше. Технічне обслуговування тракторів, усунення дефектів та інші види робіт виконувати тільки при непрацюючому дизелі і включеному гальмі. При проведенні технічного обслуговування і тривалих стоянок трактора не залишати піднятими в транспортному положенні навісні машини або знаряддя. При необхідності використовувати додаткове освітлення. При огляді об'єктів контролю і регулювання використання переносних ламп. Інструмент і пристосування для технічного обслуговування повинні бути справними, відповідати своєму призначенню і забезпечувати безпеку виконання робіт. Накачувати шини без перевірки тиску в процесі накачування забороняється. Не допускаються дії, що призводять до короткого замикання, а саме звернути увагу на полярність при включенні клем акумуляторних батарей. Для дозаправлення основного і пускового двигунів забороняється використовувати пластикову тару, каністри.
Дозаправка повинна здійснюватися на спеціальних обладнаних майданчиках або за допомогою мобільних станцій технічного обслуговування. На уроці для виконання операцій щозмінного технічного обслуговування нам знадобиться слідуючий інструмент: набір ключів, штангенциркуль, набір слюсарний, манометр, щітка по металу, наждачний папір. Пропонуємо вашій увазі виконання основних видів робіт по щозмінному технічному обслуговуванні. Очищення трактора від пилу і бруду, миття його. Перевірка підтікання палива, мастила, електроліту та води через з'єднання деталей. Доливання відстояного чи профільтрованого палива в бак дизеля і пускового двигуна. Вимірювання рівня мастила в картері дизеля при необхідності доливання.
Перевірка рівня охолоджувальної рідини в радіаторі. Очищення та установка акумуляторної батареї. Не забувайте перевіряти ступінь засмічення повітроочисників дизелів по індикатору на щитку приладів, роботу контрольних приладів, звукового сигнала і освітлення. При необхідності очищати захисну сітку радіатора, якщо трактор експлуатується в умовах підвищеної запиленості повітря. Під час робочої зміни потрібно прислухатися до роботи дизеля, слідкувати за показами контрольних приладів, звертати увагу на колір вихлопних газів. Для самостійного виконання операцій по щозмінному технічному обслуговуванню пропоную розділитись на ланки, отримати інструкційно-технологічні картки з переліком видів робіт та їх послідовністю.